Афіни прокидаються. Народ починає шастати. Ми прийшли раненько, на 9 часов, навіть раніше були тут. Майже нікого не було. Було тихо, спокійно. Це музеон. Це колія трамвая старовинна. Тут магазинчики. Народ собачок вигулює. Кафешки, магазинчики. Тутові дерева. Дуже симпатична вуличка біля музеона. А там вниз є автобусна остановка з другого боку, за рогом. Є автобусна остановка туристичних автобусів. А тут ось метро, прямо тут, прямо перед вами. Щас. Так що можна добратися майже любим транспортом. І автобусом, і метро. Взагалі нема проблем. А тут кафешки, кафешки, кафешки. Ей, ранок. Ранок. Кава, водичка. Цікаво, що газіровану воду тут мало продають. Не знаю чому. Аркадія. Ось такий ослик. Симпатичний. Ось таке меню. Кожне блюдо коштує менше 10, 12, 18 євро. І можна наїстися нормально таким блюдом. Ну і плюс ще пить це 4-5 євро. Залежно від того, що там заказав. Можна купити самому.